Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні День Незалежності України. І ми вдруге зустрічаємо його в умовах війни, шановні друзі. Щороку, наприкінці серпня, ми традиційно відзначаємо головне свято країни – День Незалежності України. І сьогодні знову в умовах війни, коли Україні вкотре доводиться відстоювати свою свободу та право на життя, історія свята Незалежності бере свій початок у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Але історія боротьби за незалежність країни почалася набагато раніше. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українці проголосили незалежність своєї держави четвертим універсалом Української Центральної Ради. А за рік тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, того самого дня на Софійській площі в Києві відбулося офіційне об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Так, вперше за багато століть історичні українські регіони об'єдналися в одну державу. На жаль, фактично об'єднання республік У Н Р і ЗУНР тоді не відбулося, але сам процес проголошення позначився на політичній ситуації в країні. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховна Рада, тоді ще У Р С Р, якраз відбувався процес розпаду С Р С Р, ухвалила Декларацію про державний суверенітет України та постанову про день проголошення незалежності України, в якій шістнадцятого липня було вказано як День Незалежності України. сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбувся референдум і опитування на тему, чи згодні громадяни країни, щоб Україна була у складі Союзу суверенних республік на підставі Декларації про державний суверенітет України. Позитивно відповіли близько вісімдесят відсотків опитаних. І шістнадцятого липня стало святковим днем. Але в серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в країні стався серпневий путч, як спроба позбавити влади Михайла Горбачова і повернути колишній державний лад. Унаслідок цього двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада У Р С Р скликала надзвичайне позачергове засідання і ухвалила постанову про проголошення незалежності України, а також акт проголошення незалежності України, який першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року підтвердив народ на всеукраїнському референдумі. Зважаючи на волю українського народу та його одвічне прагнення до незалежності, підтверджуючи історичну вагомість прийняття акта проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, Верховна Рада України постановляє вважати день двадцять четвертого серпня Днем Незалежності України і щорічно відзначати його як державне загальнонародне свято України. Сьогодні, друзі, ми відзначаємо тридцять два роки незалежності України.
Це свято завжди проходило із особливим розмахом. Влаштовувалися військові паради, святкові концерти та фестивалі. Українці від малого до великого традиційно одягали на День Незалежності вишиванки або в'язали до одягу стрічки у національних синьо-жовтих кольорах. В умовах війни ми змушені відмовитися від звичного святкування, щоб не наражати на ризик життя людей. Масові заходи не проводять, але цей факт не заважає нам, як і торік, вдягнути вишиванки, виконати гімн і разом помолитися про, най... про якнайшвидше настання миру у рідній країні. Тому, друзі, слава нашим Збройним силам України! Наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Слава Україні! Героям слава! Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.